Добрий день, мене звати Тетяна Єресько. Я є одним із співавторів підручника «Я досліджую світ» для третього класу, який розроблено у двох частинах. Перша частина, відповідно, це перший семестр, друга частина – це другий семестр. Даний підручник розроблено до типової освітньої програми початкової освіти, розроблений під керівництвом Романа Шияна. У цьому підручнику інтегруються 7 освітніх галузей, які позначено на звороті титульної сторінки умовними позначками. Отже, які це освітні галузі? Природнича, мовно-літературна, математична, інформатична, технологічна, громадянська та історична, соціальна та здоров'я збережувальні галузі. Яким же чином ці галузі інтегруються саме в нашому підручнику? І як вчителі можуть побачити, над якими саме галузями ми працюємо на даному уроці? Наприклад, подивимось оцей розворот підручника, у правому кутку якого зображено умовні позначки трьох освітніх галузей. Перша – це математична освітня галузь, друга – громадянська, третя – соціальна та здоров'я збережувальна. Отже, на даному уроці, вивчаючи дану тему, ми інтегруємо три освітні галузі, які відображено саме за допомогою умовних позначок, і ці умовні позначки завжди в нашому підручнику розміщено у правому верхньому куті. Розглянемо докладніше структуру підручника і як ми його укладаємо. Перше – це кожен розворот, це кожна окрема тема, у якій, як я вже казала раніше, інтегруються 2, 3, 4 або навіть 5 освітніх галузей протягом уроку, протягом 45 хвилин. Отже, розглянемо дану тему «Виявляю зміни». Перше завдання, воно спрямоване на розповідь про себе. Діти пригадують, яких недоліків їм вдалося позбутися, яких нових якостей і вмінь вони набули у другому класі, тобто тут вони складають невеличку розповідь про себе. Тобто у даному завданні відображено мовно-літературну освітню галузь. Далі учні працюють над віршем, це завдання 2, і розповідають про себе, вивчають цікаві факти, це теж так, знову ж таки інтегрується мовна освітня галузь. Майже наприкінці кожного уроку у нас є рубрика «Оцінюю свої знання».
Вона допомагає вчителю та учням оцінити свої вміння і знання, які вони здобули протягом даного уроку. Ось, наприклад, тут, на даному розвороті, ми пропонуємо закінчити речення, скласти невеличку розповідь, про що я дізнався на уроці, що мені було цікаво, що мене засмутило, що я хочу знати більше. Тобто тут ми розвиваємо, знову ж таки, мовні навички учнів і вчимо їх складати невеличкі речення про себе або про щось інше. Також у підручнику багато завдань спрямовано на роботу в парах і групах. Наприклад, дане завдання, яке ви зараз бачите, воно запропоновано для роботи в парах. Діти виписують слова, які характеризують позитивні якості, а потім негативні. Вони можуть потім обмінятися своїми припущеннями, попрацювати, звірити роботу одне з одним. Робота в групах спрямована на дітей і кількість дітей від 3 і більше. Наприклад, є таке завдання – розглянути схему і доповнити її своїми кроками у досягненні мети. Діти можуть проговорити, розглянути схему, проговорити, як вони її зрозуміли, обмінятися своїми думками, а потім вже доповнити своїми кроками досягнення мети і обговорити, чи різні ці кроки, чи вони однакові, обговорити свої міркування і поділитися своїми думками один з одним, а також з іншими групами класу. Ще один вид завдання на роботу в групах, теж на обговорення різних випадків, які можуть траплятися у повсякденному житті молодших школярів. У підручнику запропоновано в кінці кожного розділу запропоновано завдання на узагальнення знань. Тут ми врахували вікові особливості молодших школярів і тому пропонуємо завдання на узагальнення виконати саме в ігровій формі. Зараз ви бачите розворот, з яким учні працюють разом в групах. Вони можуть також працювати індивідуально, це на розсуд вчителя, можуть працювати в парах. Такі розвороти позначені таким кольором фіолетовим, щоб ви, учні і вчителі, могли відрізнити, де розвороти на вивчення нової теми, а де на узагальнення. Отже, тут ми пропонуємо застосувати свої знання про себе, розглянути малюнки, їх тут багато, і виконати завдання, які внизу під малюнками запропоновано дітям. Отже, такі розвороти на узагальнення зустрічаються після кожного розділу у підручнику.
Ми пропонуємо також збагачувати знання учнів не лише за програмовим матеріалом, а також завдяки рубриці «Цікаві факти». Ця рубрика дає якісь додаткові цікаві факти про діячів, про які ми говоримо на уроці, або про історичні події, або про цікавинки у навколишньому світі, або про цікавинки у природі, які взагалі існують, і ми не могли все викласти у підручнику, тому ми коротенько пропонуємо ознайомитися з цими цікавими фактами, які зустрічаються на кожному уроці. Також, наприклад, от цікаві факти, це ми говоримо про рекламу, коли вона вперше з'явилася, як з'явилися перші рекламні оголошення, як вони вплинули на розвиток суспільства. Тобто такі цікаві факти учні можуть не лише прочитати, а й обговорити, поставити запитання одне одному, або вчитель може провести бесіду наприкінці уроку за цими цікавими фактами, що учні зрозуміли, щоб вони поділилися своїми враженнями від уроку і саме від таких цікавинок, які зустрічаються протягом уроку. Основний метод пізнання природи – це дослідження. І тому ми пропонуємо багато в нашому підручнику різноманітних дослідів, які учні виконують разом з вчителем у групах або в парах. Наприклад, на даному розвороті ви бачите завдання 2, в якому запропоновано провести досліди і дізнатися властивості води. Яким чином ми це робимо? Ми розписали кожний дослід покроково. Ви бачите тут і текстовий матеріал, і візуальний. Тобто тут діти швидко зрозуміють, що знадобиться для досліду, які матеріали, що треба заздалегідь приготувати, покроково розписано, що мають зробити, і навіть проілюстровано за допомогою малюнків. Також, наприклад, є такі дослідження, як ви зараз бачите на екрані. Завдання 3 – проведи досліди, і ми тут досліджуємо властивості повітря. Теж тут є 4 досліди, які також розписано покроково, що треба зробити, і наочно ці досліди відображено за допомогою малюнків. Також ми пропонуємо завдання на розвиток уяви молодших школярів. Наприклад, є таке завдання «Вигадую рецепт гарного настрою». Ми даємо початок речення, а учні можуть попрацювати в парах, як ми тут пропонуємо, або можна організувати роботу в групах і покроково закінчити речення, як я вигадаю рецепт гарного настрою. Наприклад, перший пункт. Спочатку я візьму, поставлена три крапки, оскільки кожен учень може запропонувати щось своє. Спочатку я візьму, потім додам, потім не забуду про приправлю цю страву, ну, страву в лапках, так, чимось своїм, і гарний настрій гарантовано. Тут уява розвивається, у кожної дитини буде своє бачення цього, свої пропозиції, і таким чином учні, працюючи в парах або в групах, зможуть скласти разом рецепт гарного настрою і впроваджувати його у своє життя і життя своїх однокласників та однокласниць. Є завдання, які вчать висловлювати свої думки молодших школярів. Наприклад, є таке завдання: розшифруй приказку за поданим алгоритмом. Тут ми вчимо дітей використовувати якісь невеличкі алгоритми, тут за допомогою стрілочок їх відображено, а потім розповісти, як ти розумієш цю приказку. Кожен учень знову ж таки висловлює свою думку і обговорюється це у класі. Розвиток мислення відображено за допомогою таких завдань, наприклад, як «поміркуй». В даному випадку поміркуй, що людині необхідно для життя. Тут ми пропонуємо об'єднати зображені об'єкти у дві групи. Перша група – це необхідно, а друга група – хочу. Отже, малюнки діти розглядають і називають об'єкти, які їм необхідні вкрай для життя, а які просто можна без них обійтися і можна їх віднести до групи «я хотів би» або «хотіла». Такі завдання спрямовані на розвиток мислення, а також на розвиток мовлення молодших школярів. Також для розвитку мовлення і мислення ми пропонуємо завдання на обґрунтування своїх думок. Діти, ви як бачите, вже багато у нас завдань на проговорення, проміркування, але ж треба пояснити один одному, чому я так вважаю, обґрунтувати свою думку, проаналізувати думку інших. Ми вчимо таким чином дітей мислити, виражати свої думки і працювати в команді або в колективі. Багато матеріалу подано у вигляді схем і таблиць, оскільки молодші школярі чисто психологічно не можуть сприймати великі за обсягом тексти, тому вони у нас є невеличкі тексти, але є інформація, яку ми хочемо узагальнити, опрацювати або Просто запропонувати в коротенькій формі. Тому ми пропонуємо в нашому підручнику схеми, які ви зараз бачите на екрані, або таблиці, які дуже легко сприймаються учнями, бо тут є коротенькі слова, коротенькі речення, і аналізувати дану інформацію, на наш погляд, молодшим школярям буде зручніше саме таким чином. Також для легшого сприйняття теоретичного матеріалу ми пропонуємо ось такі діаграми. Діти вже працюють з діаграмами на уроках математики, тому ми пропонуємо різноманітні діаграми впроваджувати і вивчаючи курс «Я досліджую світ». Такого плану можуть бути діаграми або кругові, або стовпчасті. Їх багато, тому я не буду всі показувати, просто щоб ви знали, що існує і такий вид діяльності. За допомогою нашого підручника ви можете його впроваджувати на своїх уроках. Далі ми багато матеріалу дібрали, щоб реалізувати українознавчий компонент. Які це завдання? Це може бути, як ви зараз бачите, ми говоримо завдання 4, що, на твою думку, об'єднує українців, і вибери відповідні слова. Тут діти обговорюють щось в парах або індивідуально, це на розсуд вчителя. Але ми пропонуємо виконувати все ж таки такі завдання індивідуально, тому що у кожного учня буде своя думка, яку він може висловити і проговорити потім з однокласниками або обміркувати пізніше разом в парах або в групах. Також на українознавчий компонент відображено за допомогою такого завдання, як «Створіть лепбук, подорожуємо Україною». Діти можуть дібрати якісь світлини, якісь тих місцевостей, де вони мешкають, або в селі, або в місті, і створювати разом лепбуки. Ну, це вже завдання таке, можна його робити вдома, в групах, і протягом деякого часу це можна почати виконувати на уроці, але пропонувати такі завдання групові виконати все ж таки вдома. Також українознавчий компонент ми відображаємо, розповідаючи про видатних спортсменів і спортсменок України. Тут ми пропонуємо упізнати видатних українців, українок і прочитати цікаву інформацію для них, чому, хто це, що це за люди і які досягнення у них є у спорті.
До підручника розроблено інтерактивний електронний додаток. Внизу ви бачите на даній сторінці таке внизу завдання невелике: переглянь відео і виконай завдання. І є посилання на є-додаток, де саме діти можуть його переглянути і виконати. Є-додаток містить дуже багато різноманітних завдань. Це завдання на переглянути відео, переглянути мультфільми, дати відповіді на запитання за змістом мультфільмів. Також інтерактивні завдання, за допомогою яких учні зможуть закріпити знання, отримані на уроці. У підручнику буде подано посилання на цей електронний додаток, логін і пароль, за яким ви зможете зайти і до є-додатку електронного і виконати ці завдання. Дякую вам. Я сподіваюся, що ви переглянете уважно наші підручники і оберете для себе найкращий.
Шановні колеги, 5 років тому наш авторський колектив у складі Ганни Ломаковської, Тетяни Єресько та Галини Проценко створили інноваційний підручник «Я досліджую світ» для третіх класів, який дозволив проводити цікаві уроки з використанням діяльнісного підходу, підручник, який мав на меті розвивати систему мислення дитини, а також компетентності, задекларовані державним стандартом початкової загальної освіти. І от через 5 років ми видаємо тим самим авторським колективом другу редакцію даного підручника, який відповідає типовій освітній програмі НУШ 2 під керівництвом Романа Шияна. Тож, хочемо сьогодні трошечки поговорити про інформатичну освітню галузь, що змінилося, що залишилося незмінним. В концепції нової української школи зазначено, що наскрізне застосування ІКТ в освітньому процесі, управлінні закладами освіти і системою освіти має стати інструментом забезпечення успіху освіти України. Запровадження ІКТ в освітній галузі має перейти від одноразових проєктів у системний процес, який охоплює всі види діяльності. ІКТ суттєво розширять можливості педагога, таким чином формуючи в учня важливі для нашого сторіччя технологічні компетентності. В другій редакції підручника інформатичну освітню галузь виділено як окрему структурну одиницю, яка містить 5 розділів. Перший розділ – інформаційні процеси і комп'ютер. Другий розділ – алгоритми і виконавці. Третій розділ – пошук даних в інтернеті. Четвертий розділ – робота з презентаціями. П'ятий розділ – створення проєктів.
Мандрувати країною. Інформатика учні третього класу будуть разом з Ганнусею та Олесем і їхніми друзями Елзіком та Мудрунчиком. Матеріал подається невеликими змістовними блоками, що сприяє кращому засвоєнню знань. Кожен урок містить блок «Працюємо за комп'ютером». Різноманітні ілюстрації надають яскравості і наочності процесу. Розмаїття компетентнісних, творчих, дослідницьких завдань спонукає до креативності, і це важливий поступ до самовираження дитини через різні форми роботи. Кожне таке завдання супроводжується покроковим описом виконання та ілюстраціями, що надихає учнів упевнено сказати «можу» і «зроблю». Інтерактивні завдання заохочують учнів до активного і відповідального навчання, і це суттєво осучаснює й уцікавлює процес здобуття знань. Наочне подання інформації в підручнику є важливим елементом, що допомагає учням краще зрозуміти та засвоїти матеріал. У підручнику багато ілюстрацій у вигляді малюнків, схем, діаграм, графіків, карт, інфографіки, піктограм. До кожної ілюстрації є відповідне завдання. У підручнику є різноманітні виділення тексту, що дозволяють глибше, якісніше, простіше і легше зрозуміти сам матеріал. На полях підручника є освітні галузі, які реалізуються. На сторінках підручника є посилання на електронний додаток, який містить авторські тексти та відео, навчальні відео або мультиплікаційні фільми. Ці елементи допомагають зробити підручник інтерактивним та цікавим для учнів, сприяючи кращому засвоєнню матеріалу. З метою підвищення ефективності навчального процесу, зацікавленості учнів у опануванні основних концептів інформатичної галузі та враховуючи стилі навчання в підручнику, використовуються як авторські, так і відеоматеріали від провідних вітчизняних та міжнародних розробників освітнього відеоконтенту. Такий підхід дозволяє активізувати пізнавальну діяльність учнів та розвиток навичок 4C Skills, зробити навчання більш динамічним та захопливим, що сприяє підвищенню інтересу учнів до предмета, наочно продемонструвати процеси, явища або експерименти, які важко уявити за допомогою тексту або статичних зображень, підготувати учнів початкової школи до можливих форм дистанційного навчання. У другій редакції підручника суттєво збільшено та урізноманітнено спектр аудіоматеріалів. Аудіотексти та книги, подкасти або інтерв'ю роблять навчання більш захопливим та цікавим, особливо для учнів з аудіальним типом сприйняття інформації. Аудіоматеріали є важливим інструментом для учнів з порушеннями зору або дислексією, оскільки дозволяють їм отримувати інформацію в доступній формі. Такі матеріали допомагають учням розвивати навички сприйняття інформації на слух, що є важливим для розуміння усного мовлення в цілому, надають додаткові пояснення до тексту підручника, допомагають учням краще зрозуміти контекст та застосування отриманих знань. Традиційно в інформатичній галузі авторами окремо виділено змістовий блок «Алгоритми і виконавці», який є важливим елементом підручника, а система завдань сприяє розвитку критичного мислення, логіки та навичок, необхідних для успішного навчання та життя в сучасному світі. Алгоритмічне мислення – це здатність аналізувати проблеми та розробляти логічні рішення, використовуючи алгоритми. Алгоритми допомагають знаходити ефективні способи розв'язання різноманітних задач, не лише в математиці та інформатиці, але й у повсякденному житті. Алгоритми вчать дітей розбивати складні завдання на простіші кроки, що сприяє розвитку логічного та аналітичного мислення. Вони вчать планувати, передбачати наслідки та знаходити оптимальні рішення. Учні вчаться формалізувати задачі та знаходити алгоритмічні рішення. Творчі завдання розділу «Алгоритми і виконавці» від Code.org – це набагато більше, ніж просто програмування. Діти дізнаються про штучний інтелект та зможуть створити власну віртуальну танцювальну вечірку з найкращими сучасними виконавцями. Штучний інтелект допоможе дітям долучитися до вирішення світових екологічних проблем. На сайті Code.org є спеціальні завдання, де учні матимуть змогу навчити комп'ютер розпізнавати різні види морського сміття, а потім спеціальні пристрої будуть засмічені місця на світлинах океану очищувати. Щодо завдань, які пов'язані з математичною освітньою галуззю. Зазначимо, що на уроках не вивчаються правила змови, не вивчаються математичні закономірності. В завданнях автори намагалися розширити зміст цих предметів і показати здатність учнівства математично міркувати та формулювати, застосовувати й інтерпретувати математику для розв'язання проблем у різноманітних контекстах реального світу. Це охоплює концепції, процедури, факти та інструменти для опису, пояснення та прогнозування явищ. Розуміння, використання, оцінювання, осмислення писемних текстів і виявлення зацікавленості ними з метою досягнення певних цілей, розширення своїх знань і розвитку читацького потенціалу, готовності до активної участі в житті суспільства в інформаційному суспільстві стає архиважливим.
Попри уміння розуміти та тлумачити уривки текстів, украй цінним критерієм успіху залишається також те, наскільки читач здатен використовувати комплексні стратегії опрацювання інформації. В підручнику подано систему запитань, які гарантують перевірку уміння аналізувати, синтезувати, інтегрувати і тлумачити інформацію з різнорідних текстових чи інформаційних джерел. Рівень цифрового читання буде і далі змінюватися під впливом нових технологій і нових умов суспільного життя. Це, відповідно, змушує читачів формувати нові когнітивні стратегії та чіткіше визначати цілі читання. Отже, успіх у читанні більше не можна розглядати лише як просте вміння читати і розуміти конкретний текст. Саме тому інформатична освітня галузь знайомить учнів з сайтами дитячих бібліотек та музеїв, онлайн-хрестоматією сучасної української дитячої літератури для початкової школи, авторськими текстами. Компетентнісний характер завдань у підручнику передбачає їх спрямованість не лише на запам'ятовування фактів, але й на розвиток здатності застосовувати знання та навички в реальних життєвих ситуаціях. Завдання моделюють реальні ситуації, де учням потрібно використовувати отримані знання для розв'язання проблем. Завдання часто вимагають використання знань з різних предметів, що сприяє формуванню цілісного уявлення про світ. Завдання спрямовані на формування таких важливих навичок, як критичне мислення, комунікація, творчість, робота в команді, інформаційна грамотність. Оцінюється не лише правильність відповідей, але й здатність учнів застосовувати знання в нестандартних ситуаціях. Оцінюється процес виконання завдання та вміння застосовувати знання. Особливо важливим є система завдань роботи, яка й веде дітей до пізнання не через пояснення, а через дослідження, експериментування, пошук інформації, діяльність або обговорення. Це система завдань роботи, яка допомагає дитині застосовувати теорію на практиці, що сприяє глибшому розумінню матеріалу, самостійно сформувати сутність поняття, апелюючи до власного досвіду, проводячи дослідження в відкритих інформаційних джерелах, в обговоренні в групі дітей, а також з учителем. Автори інформатичної освітової галузі підручника «Я досліджую світ» бажають вам, шановні педагоги, обрати саме той підручник, який буде надихати вас на творчість, який буде цікавий вашим учням, їх батькам. Бажаємо вам натхненного вибору і гарної співпраці.